У четвер, одинадцятого червня, на підвісному пішохідному мості через Західний Буг вийшла з ладу одна із кріпильних шпильок. Внаслідок цієї поломки метрова ділянка мосту нахилилася в один бік, а отже виникла загроза обвалу частини дерев'яних конструкцій. Прибувши на місце аварії, працівники комунальних служб встановили замість зламаної шпильки тимчасове кріплення, а вже наступного дня ліквідували поломку та повернули міст до безпечного стану. Детально про хід ремонтних робіт знімальній групі телеканалу «Бужнет» розповів головний інженер комунального підприємства «Комунальник» Микола Федак.
Дійсно, це місто є важливий об'єкт для міста Червонограда, оскільки багато людей добирається на Бендюгу, з Бендюги на роботу, на цвинтар, відпочивати. Людинопотік тут дуже великий. І цього року ми вже третій раз проводимо ремонтні роботи по цьому мосту. Найчастіше в нас є це, що ламають дошки. А так, то, що зараз була поломка шпильки, яка тримає конструкцію моста до троса, то це вже третя, третя поломка. Ми її стараємося в той же момент, тільки бачимо її підстрахувати і на протязі доби ліквідовуємо повністю ці, ці, ці неполадки. Ну, конструкція мосту надійна і наразі проблем ще з цим немає. Ну, є там, тому що це жива конструкція і там часто зварні з'єднання тріскають. То ми або робимо їм гнучкими, або приварюємо по новій.
Реконструкцію підвісного мосту було проведено вісім років тому. Оскільки щодня по ньому в обидва боки проходить як мінімум кількасот людей, дерев'яний настил пошкоджено вже у багатьох місцях. В цьогорічному бюджеті міста коштів на капітальний ремонт мосту не передбачено. Тож, вочевидь, ці роботи вдасться провести лише наступного року.
Так, є необхідність вже частину дошок поміняти. Я думаю, що на слідуючий рік буде заплановано заміну дерев'яного настилу цього пішохідного підвісного мосту, бо і по термінах так виходить, що вже пора. Термін після будівництва вісім років, капітальний ремонт необхідно проводити.
Підвісний міст знаходився б у значно кращому стані, каже Микола Федак, якби молоді люди не перетворювали його на гойдалку або батут. А тому комунальники уклінно просять мешканців Червонограда не влаштовувати на мості сумнівних розваг, адже це може призвести не лише до серйозної аварії, але й до людських жертв. Якщо ж ви побачите, що якась із конструкцій мосту вийшла із ладу, телефонуйте в ка пе «Комунальник» за номером три дев'яносто п'ять нуль вісім.